Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А за добу.
Постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. шість кабів, один ФАБ тисяча п'ятсот з У М П К, чотири Б П Л А типу «Герань-два», один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Куп'янський район, місто Куп'янськ. Пошкоджено багатоквартирний будинок, вісім приватних будинків. Ізюмський район, місто Ізюм. Пошкоджено приватні будинки, дві адмінбудівлі, готель та три автомобілі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять дев'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Куп'янському та Ізюмському районах області. Вранці окупанти ударом керованої авіабомби спричинили пожежу в житловому п'ятиповерховому будинку у місті Куп'янськ. Горіли три квартири на п'ятому поверсі загальною площею сто п'ятдесят квадратних метрів. На щастя, обійшлось без постраждалих. З вогнем, ризикуючи власним життям через постійну загрозу повторних ударів, боролись вісім рятувальників Д С Н С на двох одиницях техніки. О десятій нуль вісім вогонь вдалося ліквідувати. Вночі ворожий Б П Л А влучив в приватний будинок у місті Ізюм. Внаслідок влучання загинув чоловік. Пошкоджено одне приватне домоволодіння. За добу рятувальники ліквідували п'ять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько двох з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено вісімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник п'ять разів проводив наступальні дії поблизу населених пунктів Вовчанськ, Западне та Кам'янка. На Куп'янському напрямку відбулося шість атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кіндрашівки, Степової Новоселівки, Нової Кругляківки та в бік Новоплатонівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.